Le Vietnam brûle et moi je hurle Mao Mao. Johnson rigole et moi je vole Mao Mao. Le napalm coule et moi je roule Mao Mao. Les villes crèvent et moi je...
Qu'est-ce que c'est? Dégueulasse.
C'est le petit livre rouge qui fait que tout enfant bouge.
Aron Remeni Gabor Sandor, please contact with staff at the gate 13.
Dzień dobry, вітаю, bonjour. 7 годин на кордоні, того варті. Зараз будемо вирушати в Париж.
У квітні ми отримали звістку, що наш фільм «Породілля» нарешті отримає свою прем'єру. І ця прем'єра мала відбутися у червні у Парижі, моєму улюбленому місті so far. Повернутися в Париж в цьому році звучало дуже заманливо, особливо після короткого візиту транзитом до Клермон-Феррану. На жаль, як це інколи буває, коли гряде важлива подія, організм виснажується через стрес і дає слабину. Я захворіла, тож увесь переліт був просто жахливим. Ми заселилися в дуже милу квартиру недалеко від місця проведення фестивалю. Я люблю обжиті квартири з великою бібліотекою, різними пам'ятними речима з подорожей, постерами та картинами. Відчувається душа в цьому приміщенні. Навіть занадто сильно відчувається. І я, здається, знаю чому. Це тому, що з нами жила хазяйка з дочкою. Це було доволі неочікувано. Було важко зрозуміти, чи є вони в квартирі, чи ні. А ось ця постійна присутність когось вганяла в параною. Привіт, мене звати Ліза, ви на каналі Простір реаЛІЗАції. І я знімаю для вас влог про мою поїздку на свій перший кінофестиваль, на прем'єру.
Прем'єру мого фільму. Яка перепона трапилась на шляху цієї героїні, нашої Одіссейки? Я захворіла. Сьогодні, 06.06.2025 року. Яка прекрасна дата. В місті Париж, окей, ладно, Пантен, відбудеться прем'єра фільму «Породілля» молодої режисерки Єлизавети Шерстньової, але вона таємничо залишається вдома. Чому? Вона захворіла на невиліковну хворобу офігенності. C'est la vie, la vie est belle, je suis malade. Після переїзду на сусідню вулицю ми вирушили на прогулянку по району. Мені вже було набагато краще, я навіть взула підбори. Десь за півгодини бродіння вулицями ми зрозуміли, що район не дуже благонадійний. І здавалося, що всі навколо під чимось, а ми – інопланетяни. Після того, як хтось крикнув нам у спину «Уля-ля», ми побігли додому. Ну що ж, нарешті я виходжу. У мене все ще погано дихає ніс, але вчора вже не було температури. Я себе набагато краще почуваю. Нарешті помила голову, вклала свої кудрі. Можливо, навіть до кіно дійду. Поїхали?
Здорово.
Гуляємо на Монпарнасі. Ми зустрілись тільки що з дистриб'ютором, який просунув наш фільм, грубо кажучи, на фестиваль Котекорт.
Ну, схоже, він зацікавлений в тому, щоб зробити копродакшн на наступний наш фільм.
Мій фільм.
Я зловив панічну атаку, що вже пізно, а ми ще досі не вдома. Комендантська година.
А ще на показі фільмів була тривога. У фільмі.
Але в Києві. А, о, боже, у фільмі.
У Києві реально і кіно фальсифіковано.
У Києві? А у фільм? Причому там фільм ні про що.
Французький фільм.
Там нічого не відбувається.
Ні про що. І тривога.
Це один кадр.
Що? І ще один.
Якось я прочитала роман Генрі Міллера «Тропік рака» і побачила Париж іншими очима. Брудним, п'янким, блудним. Я ніколи не могла розгледіти це в ньому. Для мене Париж – світле місто, воно буквально біле і навіть сірою зимою залишається доброзичливим. Париж пахне як мас-маркет парфуми. Солодко та м'яко, але тільки назовні, на жаль. В метро тебе переслідує омбре з більш нішевих парфумів, по типу сечі з пачулі. Центр Парижу зручний для людини. Ти можеш використовувати метро або інший наземний транспорт, спокійно їхати на велосипеді чи самокаті, або просто обрати свої власні ноги як засіб пересування. На контрасті з Києвом, де, здається, всім погано, і пішоходам, і велосипедистам, і машинам, які загнивають в заторах, Париж здається теплим місцем.
Un petit peu en arrière. Il fallait que je fasse 14 manœuvres pour rentrer dans ce petit garage. Le jour où j'étais douée, j'y arrivais en 13 coups.
My film Puerpera is set in a dystopian pre-apocalyptic future where the threat of a nuclear war poses questions about women's rights.
My film Puerpera is set in a dystopian pre-apocalyptic future where the threat of a nuclear war poses questions about women's rights.
Yes.
А там долго еще? Сколько там ще? Лёш, таких же километровых?
Ну, три речення ще.
Можна попроще? Ці французи не знають таких слів.
When I thought about who would escape the end of the world, I visualized the rich, the politicians, but also the biological resource people needed to continue the human race. Ми можемо це викинути.
Да. Що там далі? My critical view. <laughs> Ты точно за мной не выйдешь, ты будешь сзади показывать. My critical view depicts the world where women
Don't.
don't have the control over their bodies. Так, тут я вчу представлення свого фільму англійською. Я маю затиск щодо говоріння цією мовою, тим паче на аудиторію. У мене травма після школи з нахилом на садомазо та англійську мову, де ми вчили мову лише одним простим методом – зубрінням однакових текстів про Лондон, спорт та екологію. Тож вивчення тексту і переказ його на аудиторію викликає невиліковний тупняк та спазми в кишківнику. So my film Puerpera is set in the dystopian pre-apocalyptic future.
Mon film Puerpera est situé dans un
Фільм було приємно дивитися на екрані. Я була приємно вражена тим, що це дійсно виглядало як кіно. Можу сказати, що я прям пишалась в моменті. Після показу до нас підійшли різні люди і виражали свою захопленість побаченим. А вечір ми провели в компанії друзів-французів та українців, з якими обговорювали Породілля, фестиваль, кіно взагалом і майбутні плани. 10. Саме стільки відмов ми отримали, перш ніж опинитися на Коте Корт. Але і там ми опинилися не дуже традиційним шляхом. Зазвичай як це відбувається? Ви подаєте свою заявку через Film Freeway і чекаєте, поки вас відберуть на певний фестиваль. Ви отримуєте селекцію і їдете туди. Як це було в нас? Пам'ятаєте, в лютому ми їздили на маркет у Клермон-Ферран. Так от там ми познайомилися з французьким дистриб'ютором. На жаль, його послуги виявилися занадто дорогими для нас. Але він дуже зацікавився нашим фільмом. Він сказав, що він знає потенційного покупця, якого б могла зацікавити наша пропозиція. Тож ми чекали, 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 то поки нам не прийшло на пошту повідомлення, що надсилайте файл свого фільму, ви будете показані на Коте Корт. Мораль. Ви, якщо ви молодий кінематографіст, маєте бути присутніми на різних фестивалях або індустрійних оказіях. Бо саме це відкриває вам шлях у індустрію. Я не знаю, скільки ще ми отримуємо відмов перед тим, як показати наш фільм ще на наступному фестивалі. Але я знаю одне. Коли трапиться наша наступна селекція, і ми туди поїдемо, я візьму вас з собою, тому що я хочу показувати цей шлях таким, яким він є. Дякую, що подивилися мій влог. Це був мій перший влог на каналі. З вами була Ліза. Це був «Простір реаЛІЗАції». Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, бо можна хтось буде писати, окрім моєї мами і бабусі, коментарі. Ну, будь ласка. Все, дякую за перегляд і бувайте!